Друзі, всім привіт! Це канал про продажі, ведучий я, Роман. І я ще ніколи вам не розказував про актуалізацію, але це дуже важлива тема. Щоб ви розуміли, 70% клієнтів під час актуалізації приймають рішення, балакати з вами далі чи ні. Якщо ви менеджер з продажу або взагалі крутий продажник, без різниці, якщо ви працюєте в продажах, знайте, що в перші 20 секунд розмови з клієнтом 70% клієнтів приймають рішення, продовжити з вами балакати чи ні. І це все залежить лише від актуалізації. Якщо ви не побудували під час актуалізації емоційний міст або не захопили увагу клієнта, саме для цього, до речі, служить актуалізація, для того, щоб захопити увагу клієнта. І пам'ятайте правило 45 секунд, що 45 секунд мозок клієнта буде дуже добре сприймати інформацію. Далі, після 45 секунд, в нього вже увага розсіюється, десь щось може переплутати, десь щось може забути. Тому оці 45 секунд дуже важливі, і не забувайте про це.